А ви вже розібралися, з якої дати слід оформлювати декрет працівницям після змін, внесених 10 листопада 2023 року? Обов'язково додивіться це відео до кінця і якщо виникнуть запитання, пишіть їх в коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це черговий випуск KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland. Нагадаю, що 29 липня 2023 року набув чинності реформаторський закон 3238. Реформа полягала в тому, що працівницям надано право самостійно визначати дату початку декретної відпустки без фактичної втрати суми декретних. Адже раніше було так, якщо жінка йшла у декретну відпустку пізніше дати, визначеної у лікарняному листі, вона втрачала суму декретних. І хоча зміни дійсно прогресивні, на практиці виникали проблеми, адже дата видачі лікарняного листка та виплати суми декретних фактично не змінилися. Чому це проблема? Ну, по-перше, якщо декретні виплатити одразу, а жінка піде у декретну відпустку пізніше дати, визначеної у лікарняному листі, то фактично матимемо одночасну виплату і декретних, і заробітної плати, а це не передбачено чинним законодавством. Якщо притримати виплату декретних, то можливий штраф за недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці. І ось нарешті маємо наказ Міністерства охорони здоров'я 1810, який набув чинності з 10 листопада 2023 року. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини абсолютно безкоштовно. А щоб цей ролик побачило якомога більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а я розповім, які ж варіанти є зараз. Перший варіант класичний. Починаючи з 30-го тижня вагітності, на підставі відповідного медичного висновку, працівниці відкривається листок непрацездатності у загальному випадку на 126 календарних днів, 70 календарних днів до пологів і 56 календарних днів після пологів. Вона пише заяву до роботодавця про початок декретної відпустки, роботодавець видає відповідний наказ і виплачує декретні у встановленій процедурі. Цей варіант залишається чинним і нікуди він не подівся. Другий варіант. Якщо працівниці відкрито декретний лікарняний в строк, водночас вона продовжує ходити на роботу. В цьому випадку рекомендуємо отримати від неї заяву, де вона зафіксує бажання продовжувати працювати. Ну а роботодавець видасть відповідний наказ. Окремо слід попередити працівницю, що суму декретних в цьому випадку буде зменшено, адже нагадую, що одночасна виплата допомоги та заробітної плати не передбачена чинним законодавством. Аналогічно, сума допомоги буде зменшена в тому випадку, якщо працівниця захоче достроково вийти на роботу після пологів. А щоправда, попереджаємо, тут збільшиться навантаження на бухгалтерів, адже доведеться сторнувати суму декретних, а це завжди непросто.
Третій варіант – новинка. Працівниця хоче почати декретну відпустку пізніше 30-го тижня вагітності, але з конкретної дати. Наприклад, не з 15 листопада, як то визначено лікарем, а з 1 грудня. Відповідно до змін, медичний висновок категорії вагітність та пологи формується з визначеної пацієнткою дати у період від початку 30-го тижня вагітності та до дня пологів включно. Причому, на нашу думку, йдеться саме про фактичну дату пологів. Щоб відстрочити декрет, працівниця має надати заяву відповідно до додатку 3 до порядку 1066. Таку заяву вона має надати лікарю. Відповідно, це буде підставою для того, щоб відкрити декретний лікарняний з дати, про яку просить працівниця. Зверніть увагу, роботодавець тут не фігурує. До того моменту, як він отримує декретний лікарняний, він продовжує виплачувати працівниці заробітну плату, звісно, якщо вона продовжує працювати. Ну а далі стандартна процедура. Отримуємо лікарняний листок, отримуємо заяву від працівниці, видаємо відповідний наказ і виплачуємо декретні. Важливий момент. До внесення змін ми радили після того, як побачимо відкритий електронний листок непрацездатності, повідомити працівницю про те, що вона може піти у декрет або своєчасно, або ж відтермінувати дату початку декрету. Причому окремо радили повідомити про те, що і дата виплати декретних теж може трішечки відсунутися. Тепер же така повідомна процедура втрачає свою актуальність, адже дату початку декрету та видачі лікарняного листка визначає сама працівниця. А відповідно, роботодавець дізнається про дату початку декрету працівниці вже постфактум. Четвертий варіант, на мою думку, найзаплутаніший. Якщо пацієнтці до дня пологів не було сформовано медичного висновку категорії вагітність та пологи, то такий медичний висновок формується з дати пологів. Зверніть увагу, медичний висновок з дати пологів може бути сформований лікуючим лікарем, який надає медичну допомогу при пологах, на 126 календарних днів при відсутності сформованого медичного висновку щодо початку випадку непрацездатності категорії вагітність та пологи у разі народження однієї живої дитини при пологах без ускладнень після 37-го тижня вагітності. Або на 56 календарних днів, якщо народилася одна жива дитина при пологах без ускладнень після 37 тижнів вагітності, або на 70 календарних днів у разі народження двох і більше дітей або ускладнених пологів після 30-го тижня вагітності. Не все тут до кінця зрозуміло, але є і свій плюс. Роботодавець на це не впливає. Поки немає лікарняного листка і працівниця продовжує працювати, ви виплачуєте їй заробітну плату. Як тільки отримаєте лікарняний листок, тоді запускаємо нашу стандартну класичну процедуру. Отримуємо лікарняний листок, отримуємо заяву від працівниці, видаємо відповідний наказ і оплачуємо декретні.
Зазначу, що для повного оформлення декрету це завжди стандартний набір документів: лікарняний листок, заява від працівниці і наказ від роботодавця. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Ну, звісно, якщо ще не підписані. На нашому YouTube каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Но якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді раджу вам передплатити кадрову відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних онлайн-консультацій, а щоденно поповнюється база документів, працюють калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте в курсі всіх кадрових новин першими і абсолютно безкоштовно. До зустрічі!